8 лютого у Мелітопольському краєзнавчому музеї відбулася інтерактивна екскурсія для учнів восьмих класів гімназії номер 19. Співробітники закладу підготували для хлопців тематичний захід «Зброя козацької доби». Вперше за останні роки були відкриті архіви музею, і усі бажаючі змогли познайомитись з експонатами часів козацтва і історією рідного краю.
В Мелітопольському краєзнавчому музеї протягом 20 років зберігається вогнепальна та холодна зброя козацьких часів, рушниці, пістолети, турецькі шаблі і ятагани. Протягом кількох століть запорізькі козаки і війна були нерозривні. Вони були неперевершеними майстрами військової справи свого часу. Безцінні експонати були отримані музейним фондом в 1953 році з Московського державного історичного музею, і зараз частина з них представлена в експозиції.
Ребята, восьмиклассники, изучают историю родного края и непосредственно казацкий период, и решили, что кроме того, что они услышали на уроке, они еще и увидят в краеведческом музее.
Саме зараз учні восьмих класів вивчають історію запорізького козацтва і знайомляться з предметами їх побуту та зброєю. Дана експозиція допоможе школярам дізнатись більше про минуле українського народу і зрозуміти таке історичне явище, як Запорізька Січ.
Изучаем историю углубленно и не в первый раз, ну, приходим в этот музей, тут очень много интересных экспонатов. Еще участвовали за казачков, у нас команда казачков своей школы, и нам это особо интересно, поскольку у нас вся команда этим очень интересуется.
История казацтва – это в первую очередь история нашей страны. Я думаю, что каждый обязан знать историю своей страны.
Під час інтерактивної екскурсії співробітники музею розповіли школярам про культурну спадщину козацької доби.